Невже ви не чули про діда Івана? Йой, то прикро, то шкода. Тоді ви доїжджали тільки до Коломиї. Бо хто забирався далі в Карпати? У Яборів, надвірну, Космаш, Яблунева чи у самих Осів... Той дідом Іваном не міг не здиватися. Діду Іване, а розкажіть, ну, як ви у Києві гостювали? Я поїхав в Київ, в мене донька в Ставрополі. Та я не знаю, куди йти шукати на, на цей хрещатик. Ну, я, я знаю, бо я там з рода не був, але трамбіту маєте. Я біжу в шостою, а ков трамбіт? Ви вмієте трошки кажуть. Ану заграйте, ви знаєте, а за, за, на самий новий рік. Я кажу, ху... я буде клопетик, бо тривога з трамбіки заграв у Київ. Ні, батько, ви знаєте, це українське столичне місто. Давай байку заграй. Я ну, заграв, бо я вмію трошки заграти. Він шап-шапку забрав, а ну, по трусі, як вони жабрали, я жабрак. А... Заграю на трамбіті, аби чуті лавив світі. Випадок, що стався у столичному місті Києві, вельми розсердив діда і вкрай насмішив усе село Річку, де дідова хата найвища в горах. Якщо в історії міст і сіл України про село Річку згадується десь із 1735 року, то по дідовому родові, як по карбовому дереву, цю історію можна перемазати пальцями. Йой, діду Іване, діду Іване, йой дідові карби. Перша Австрія була, Франц Йосип панував 60 років. Франц Йосип з Відня. Потім румунівські бояри побули трошки. Потім тому польські паничі. Ну, ви знаєте, що Гуцуле. Спераду ноги мене ззаду забули. Тепроські Гуцули. Але вони такі гори не поділяють, бо наші гори... Кригою куків, не бомбо я з Богом не забуті. Потім прийшла наша рідна радянська влада. Добрий день. Добрий день, кума сідайте. І що збиває кумочку. Що ви кумерсь? А так потихоньку? А ну прошу сідати. Дякую, кувочку, запрошення. Сіда, сідайте. Як там по на горах? Ну, Гори наші златі. Гуцовський горе, круговий кутюр, як святкували. Тепер дідові полежати можна. Але певно, ви не знаєте діда Івана, та й не були в дідовому колгоспі мільйонерові 40-річчя жовтня. У його голови Миколи Григоровича Копчука. Ну то треба бити фотографію дали, аби ми виготовили вам пропуск. Це у мене робочі два, Десять листів, на кожній листі печать. правдиво. Чим все затверджує документ? Печатку Документа то є мозолі. Отак ту кумочку золотий. Я маю сім'ї вже восьмий рік. Але век, живу, не можу сказать, що біда, бо той лайдак, котрий не хоче робити, тому біда. Бо він йде, шукає долю чужому потім. За високими морями, за глибокими горами. Там любо жити, бо не треба ні сробити. Я молодийся оженив, що взяв стару бабу, тому що мала землю. Так знайшлися діти, так я собі, думаю, горе переживав. Кортіло б де жити Ну, вгору Може би ще й коніка купив. Це так на то сказав, Господь, поможіть мені ся, бо я купив кавачик землі. Та й два кавачі землі купив. Ви знаєте, одразу, як ми їхали з коломиї, встали з поїзда і глянули сюди на гори, то ми злякалися. Бо ми ж в степу, ми ніколи не бачили гір. А то так було вдалі гори, а наперед така сизий туман такий. Ми собі думаємо, це ж ми туди їдемо. Діти були переростки, міг сидіти учень 9 років і 16 навіть років. Це перша вчителька села Марія Іванівна Копчук. Вчили е, е, ми дітей у три зміни. У першу зміну вчили перші-четверті класи, після обіду вчили старші, а ввечері дорослий. Учитель, потім у селі називають професор. А професору цьому по очереді люди приносили їсти. чоловік за десять робив, де коси. Побіду. Ну, а ведь на карбонуть. Ну, це не біда. У нас було п'ятеро, мого тата. Бо знаєте, п'ятеро, а це на коробу ми пасі були. Бутінами, полонінами робив чоловік, служив. Торбу носив. Бо ми давніше тут просто капарниками були, в хаті, що було. Одна меска та й дві лежки, тим більше нічого. Щоб наші діти і внуки жили, так як сьогодні. Бо що сьогодні, дивіться, що в нас є. Є що з'їсть, є що випити і що нам треба. Ми дякуємо за те, що світ його за нашу лащу. Ми сьогодні маємо хліб до хліба і живемо. О. Граво на сопілучку, а я заграю коле Мені не краден. Там де у людей наположені місцевуса. Бо краден, ми краденіми би ховали там, де кума. Бояри б казали, далі вуса. Якщо ви доїжджали тільки до Коломиї, то ви, напевно, могли і не почути про діда Івана. Але хто сходив далі в Карпати, бо що то за гори без діда Івана? Що за Карпати? І що за базар у косові? Куме, а я хочу щоб ви були зі мною. Та ні, я хочу з молодою бою. Ви чи молодого снімайте, старан не хоче. Я старий, куба, я старий, а я батарея там самий. Старан не хоче. і біліться. Слабий я кроком, а дуже бігом за вовка?

Веня наша, а сало ваше. Так. – П'ємо гарячкому. П'ємо! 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 От таке воно, наше село Річка, де за останні 40 років невпізнано змінилося життя і побут уцулів. Але є в цій історії і сумна сторінка. Помер дід Іван. Помер легко, як і жив. Не вдома, не в лікарні, в горах. Отак наші гори, тоді веселі, то де багатий, буде серденько повала гуляти.